Стратегією української освіти є підготовка дитини до життя, здатність навчатися протягом життя, працювати у команді, генерувати та втілювати ідеї, проєктувати власний шлях. Я вважаю, що вчитель нової української школи – це агент змін та ключова фігура у впровадженні реформи освіти. Тому перед собою ставлю завдання бути не просто фахівцем, який дає готові знання, а особистістю з місією, яка надихає учнів учитися, готує їх до життя, бути для них і наставником, і партнером. Тому моя педагогічна ідея полягає у створенні такого освітнього середовища, де навчання молодших школярів стає осмисленим, практично значущим і цікавим за рахунок контекстуалізації змісту та інтеграції інноваційних технологій. Педагогічна ідея, яку я втілюю – контекстуалізоване навчання через призму інноваційних технологій. У державному стандарті базової загальної освіти зазначено, що навчання має ґрунтуватися на засадах особистісно зорієнтованого, компетентнісного та діяльнісного підходів. Тому на своїх уроках пропоную учням завдання контекстуалізованого змісту, які пов'язані із життєвими потребами дітей, їх досвідом та інтересами. Головна мета ідеї – підвищення мотивації до навчання, розвиток креативності, критичного мислення та навичок співпраці. Для реалізації даної мети використовую у своїй роботі інтерактивні та проєктні методи навчання, лего-технології, проблемне та ситуаційне навчання, елементи STEM і, звісно ж, цифрові пристрої. Також застосовую в освітній діяльності елементи сторітелінгу, а точніше авторські віршовані казки на пояснення певних граматичних явищ чи математичних понять. Деякі казки оформлюю у вигляді відео та розміщую на YouTube-каналі. Крім того, готуючи електронний контент до інтерактивних уроків математики для учнів 2 і 4 класів за інноваційним науково-педагогічним проєктом «Росток», я також добирала матеріал, орієнтований на вирішення життєвих проблем. Взагалі, життєво орієнтовані завдання добираю, враховуючи тему, завдання уроку, вікові особливості учнів. Своїми напрацюваннями ділюся на власному сайті «Родзинки-цікавинки для вчителів початкових класів». Такі завдання контекстуалізованого змісту сприяють підвищенню зацікавленості до навчання, пізнавальному розвитку дітей та створюють умови для природного формування ключових компетентностей.
Комунікативна та соціальна компетентності значною мірою розвиваються через участь у сюжетно-рольових іграх, під час яких водночас із формуванням предметних знань і умінь учні розширюють уявлення про культуру, звичаї, традиції рідної та інших європейських країн, знайомляться із принципами здорового харчування, вчаться розрізняти їстівні та отруйні гриби і загалом не просто виконують абстрактні вправи, а застосовують знання у знайомих життєвих ситуаціях, що робить навчання осмисленим і вмотивованим. Математична компетентність формується через моделювання ситуацій та задач, що виникають у повсякденному житті, такі як покупки, подорожі, вимірювання, планування тощо. Онлайн-сервіси WordWall, Learning Apps, Quizizz чудово допомагають знаходити ціну, вартість товарів, визначати решту, чим забезпечують розвиток фінансової грамотності молодших школярів та формування їх інформаційно-цифрової компетентності. На уроках інтегрованого курсу «Я досліджую світ» молодші школярі часто перетворюються на дослідників чи винахідників. Наприклад, практично знайомляться з вимірювальними чи збільшувальними приладами на вивчення навколишніх тіл, спостерігають за умовами розвитку рослин, формують тарілку здорового харчування, а ще створюють власні вироби. Такий STEM-підхід із контекстуальними завданнями сприяє тому, що діти відчувають справжню радість від пізнання нового і створення чогось незвичайного. Очікуваними результатами від втілення моєї педагогічної ідеї є глибоке розуміння учнями навчального матеріалу, розвиток м'яких навичок, формування цифрової компетентності і, звісно ж, стійка внутрішня мотивація. Кожного дня намагаюся формувати в своїх учнів здатність жити активно, мислити самостійно, приймати рішення і розуміти, що знання – це не просто шкільна вимога, це ключ до реального життя.